В смузі відповідальності східного угрупування військ продовжуються інтенсивні бої. За попередню добу ми відслідковували дещо спад бойових дій, оскільки почалися рясні дощі в Луганській та Донецькій області. Проте зараз вони дещо вщухли, і за минулу добу противник знову почав потихеньку відновлювати інтенсифікацію своїх бойових дій, зокрема і обстрілів, реактивною артилерією, також уже почав потихеньку використовувати і авіацію. Зокрема, на Лимано-Куп'янському напрямку противник 608 разів обстріляв позиції Збройних сил України, використовуючи міномети, гранатомети, також реактивну та ствольну артилерію, 20 разів використовував авіацію. Серед них 12 атак було відбито, 5 на Куп'янському напрямку, ще 7 на Лиманському, в ході яких нам вдалося ліквідувати 139 окупантів та знищити ще 13 одиниць озброєння та військової техніки противника. А саме два танки Т-72 та Т-83, бойові броньовані машини, це дві БМП-2 та один БТР, 4 гармати та міномети, а саме одну МСТА-Б, дві гармати Д-20 та один міномет 120-го калібру. Крім цього, нашим захисникам вдалося знищити три автомобілі, це переважно вантажівки, ГАЗ-66, КАМАЗ та Урал, якими противник підвозив різного виду постачання до лінії зіткнення. Та ще вдалося ліквідувати, точніше нанести ураження по радіолокаційній станції «Зоопарк». Це така потужна станція, яка займалася виявленням цілей різного типу. <clears throat> Досить надокучлива така мішень, проте ми її все ж уразили. Та ще знищили один склад з боєприпасами. Противник продовжує нарощувати свої зусилля, зокрема поблизу Синьківки та Іванівки, які знаходяться на Харківщині, та атакує Макіївку, що на Луганщині.